Субота, ранок, у нас заходить на дощ. І хорошо, що я взяла зонтик, бо я вийшла на вулицю. А мені кажеться, що прямо щас, щас вже він піде, прям чуть-чуть капає. Я щас буду йти на Крупувки, мені надо по ділам. І думаю, щоб мені не, це, не попасти під дощ. На Крупувках поки людей немає. Сьогодні буде дуже невесело тим, якщо буде дощ, тим людям, які працюють в реставраціях. Тому що коли е, дощ, то всі йдуть в приміщення е, пити каву, там, не знаю, їсти, ну, взагалі. Тому тим людям, які працюють, їм дуже-дуже не, не добре. Гримить і буря. Напевно, сьогодні алерт буде правий і все ж таки буде, е, буде буря. Бо зранку прийшло повідомлення, що сьогодні можливі бурі. І зараз з району Губалувки заходить на дощ. Приїхали по ділам, надо кое-що купити. Так що ми приїхали, виїхали за Закопане в такий дуже класний великий магазин. І зараз подивимося, якщо знайдемо, то обов'язково купимо. Ну і покажу, як тут, що тут в магазині.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Pull the stars from the sky.
Все, вже приїхали з поїздок. Ідемо гуляти на Крупувку опять з Богданчиком. Коротше, мені кажеться, зараз почався період е, мого время з Богданом, якого раніше не було, а зараз воно появилось. Богданчик, не відставай, бо ми зараз з тобою потеряємося. Так багато людей на Крупувках, що можна загубитися. А ну, давай тут повернемо, давай. Раза чотири сьогодні вже була в магазині, і раз п'ять була вообще на вулиці. І зараз вечір, восім, восьма година, і я знову вийшла в магазин. Знову вийшла в магазин, тому що завтра неділя, і вирішила сходити, купити там те, що нам завтра буде потрібно. І щоб завтра не йти в гаму, не купувати дорожче, вирішила сходити в Lidl. Але не знаю, як там воно буде, що я там зараз куплю, бо список написала такий, що в мене... Папа каже: "Ліда, як ти його дотягнеш, що ти ото понаписувала?" Не знаю я. Вийшла вже б така, щоб лягти поспати. Не висипаюся. Хочеться просто лягти і поспати. І погода дощова. Ну, рішила піти все-таки в магазин. А потім вже прийду і ляжу. Причому взяла собі, знайшла, знайшла фільм якийсь. Не знаю, захотілося мені подивитися фільм. Давно дуже нічого не дивилася. Ну, вирішила подивитись щось таке, знаєте, для мотивації. Ну, таке щось толкове, знаєте. Ну, і знайшла там один фільм, подивлюсь його, і потім скажу свій відгук, може, порекомендую, може, хтось з вас теж подивиться і буде цікаво. Я, звісно, розумію, що зараз в Лідлі буде така черга на касі, але все рівно йду в Лідл. Не знаю. Ні, немає на касах черги. Добре. Іду в Лідл, тому що там можна купити морозиво, таке там дванадцять штук в упаковці за сімнадцять злотих. Таке на палички. Пломбір в шоколаді, дуже смачний. А так його ніде, ніде не купиш, тільки в Лідлі. Тому йду в Лідл. Ось таке морозиво ми беремо. Тут чотири види, по чотири штучки. Раз, два, три, чотири. шістнадцять. І коштує, не знаю скільки, не можу тут, не можу тут оприділитися, скільки воно коштує. Ну добре. Потім скажу, скільки воно коштує, напишу. п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Зараз іду в гаму за останніми покупками. Хоча можна було б і завтра піти, чуєте? Розказувала тут, що щоб завтра не йти в гаму, піду в Лідл. А сама пішла в Лідл, купила морозиво і йду далі, далі в гаму.
Не знаю, де в мене логіка. Ну так мені сьогодні захотілося. Так, ну все, на сьогодні точно все. Йду додому відпочивати. Всім гарного, чудового вечора, вихідних. Ну і всього найкращого. Дякую за підтримку. До речі, саме головне забула. Дякую всім за підтримку мого вчорашнього відео. Дуже мені приємно. Дуже приємно бачити під коментарями своїх постійних підписників. Дуже приємно бачити також своїх клієнтів. Це не може не радувати. Дякую всім за підтримку. Ви в мене найкращі. Завжди, завжди убіждаюся в цьому кожного разу під кожним відео, коли читаю ваші коментарі. Знаю, що ще багато хто не пише, ну все рівно знаю, що ви мене підтримуєте. Тож дякую всім, сердечно дякую. І всім до завтра.